Які три головні критерії вказують на те, що деякі криптомонети можуть бути скамом? Перше. Проект взагалі не має ніякого використання цих монеток. Тобто ці монетки, їх якби не було, взагалі нічого би в житті не змінилося. Друге, проект має нуль доходів. Розумієте, що таке криптопроект? Це по факту компанія. І замість того, щоб випустити акції на біржі, вони випускають токени, монетки, як ми їх називаємо. Якщо компанія не заробляє, то вона буде жити за рахунок того, що буде продавати оці монетки до моменту свого банкрутства. І, відповідно, скам є те, що оця компанія нічого не заробляє. Тому що якщо вона не заробляє, вона буде використовувати от нові монетки, друкувати, щоб вижити. Зазвичай це мемкоїни, от, наприклад, мемкоїни – це є скам. Але пам'ятайте, ми живемо в такому ринку, що навіть якщо це скам, його все рівно можуть пампанути. Тут головне не зачаровуватись, щоб не розчаровуватись.